Дніпрозапчасть, дивіться, є такий вентилятор у нас на три положення під USB-шечку. Він іде 24 вольта, пишеться на ньому. Тут є і 12 вольт, і під ну, скажімо, інші. Да? Тобто дивіться, як він виглядає. Тобто під любий, це на 360. Дує він дуже і дуже гарно. Зараз у нас сонечко припікає, щоб, як кажуть, і туди дули, і від звідси. Може, кажу, можна виставляти, бачите, як я виставив в різні положення. Дуже класний. Є 12, 24 і від USB-шки на стіл можете в машину вже кудись ставити. У нас дуже багато різних варіантів, також прикурювач, USB-шка. Ну, подивіться, скільки різних діаметрів, різних по висоті, виліту, якому вам тільки буде завгодно.